День українського добровольця, який відзначається чотирнадцятого березня, є однією з найважливіших дат у сучасній історії України. Цей день присвячений людям, які за покликом серця стали на захист своєї країни, не вагаючись, віддавали власні життя за її свободу та незалежність. Із цієї нагоди сьогодні в парку Слави на Алеї пам'яті біля пам'ятного знаку героям АТО кременчужани поклали квіти на знак вічної шани та поваги до подвигів добровольців.
Часом вирішальним ставало не тільки те, що слово «батьківщина» пишеться з великої літери, але й те, що дуже часто воно пишеться кров'ю.
Привітав добровольців і народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, у повідомленні йдеться: «Ви – наша гордість, ви – цвіт української нації. Україна вистояла саме завдяки таким хлопцям і дівчатам, які без роздумів стали на захист батьківщини. Кременчук пишається своїми славними добровольцями».
двадцять третього лютого сидів ще зі своїми хлопцями, балакав по телефону, вони якраз на Пєсках стояли, ну, наш батальйон. А буде щось, не буде, хлопці кажуть: "Сань, мабуть, щось буде, то що, ну, посилилися і обстріли, і все". І, ну, грубо говоря, ми десь в дванадцять ночі ще сиділи, общалися так ото по скайпу. А часов в п'ять утра Серега Крихтін подзвонив, що каже: "Саня, собирай вещи, війна". Пішов в військкомат, а там кажуть, група інвалідності, у людей хватає, свободні. Пішов на другий день в Т Р О, а потім написав, ну, в общем, пройшов співбесіду, написав заяву на перевод і перевівся в сорок сьому бригаду бойову.
Добровольчий рух став фундаментом нової української армії. Багато батальйонів, які спочатку формувалися як добровольчі загони, згодом увійшли до складу Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань. Їхній подвиг назавжди закарбований у літописі боротьби за незалежність.
Добровольцем я пішов, я вважаю, перший наш бій це був на Майдані, коли ми захистили державу від російської окупації. Потім добровольчий рух в чотирнадцятому році і вже повномасштабка у двадцять другому, як почалась. Ну і все, о восьмій ранку вже був на воєнкоматі. Дуже великі черги, дуже велико наплив був добровольців, хлопців, які атошники прийшли, всі, всі стали в чергу. З першого березня дві тисячі двадцять другого року я вже почав служити в Т Р О Кременчуцькому сто сорок п'ятий бат.
У цей день не можна не згадати і всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук зазначив: «Сьогодні низько схиляємо голови у скорботі за усіма загиблими добровольцями. Пам'ять про їхні подвиги вічно житиме у наших серцях».
Якщо я туди не піду, вони прийдуть сюди. Я йду туди, щоб захищати вас. Він захищав усіх. Друзів, мене, сестру.
Він і зараз е, залишився захисником. Він звідти нас охороняє. І такі посилає нам е, вісточки, що ми розуміємо, що це тільки він.
День українського добровольця – це день пам'яті про тих, хто добровільно став на захист України. І також день вдячності всім, хто зараз продовжує боротися за її майбутнє. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.